З днем народження, Назарчик. Десять зим промайнуло, наче їх не було. Заглянула в минуле, і на серці тепло. Пам'ятаєш, як грали ми з тобою в Панаса, як зламали гітару, бо на ній ти гасав, як сміялися гучно і складали казки, як просився на ручки. Наче пташки роки пролетять непомітно, але в серці твоїм буде тепло і світло, як і в серці моїм. Мій онук золотенький, щоб не сталось в житті, знай, що тато і ненька поруч будуть і ти. Я сьогодні вітаю тебе, мій золотий. Хай родина зростає, разом з нею і ти. Будь щасливий, здоровий, вірний, духом міцний. Сила хай буде в слові чоловічим твоїм. З днем народження, рідненький мій.
Три.
Карусельная куртка, представляешь? Так, закрути меня, закрути меня. И так закручиваемся.
Жу.
И вот так на сегодня.
Ну как ты? <laughs>